планування, вирішення ризиків і проблем, які точно вас торкнуться. Макс почав нам показувати малюнок, який дітям в Європі в школі показують на уроках фінансової грамотності. В житті є три періоди. Від народження до років двадцять плюс-мінус сімнадцять-двадцять ми вчилися. Від років двадцять до шістдесят плюс-мінус ми працюємо. А колись прийде третій період, коли не зможеш заробляти гроші, бо будеш старенький. І логічно було би піти собі на заслужений відпочинок, як в, цілих, в цілому світі відбувається. А люди в Україні вигрібають. Що так сталося? Більшість навіть не задумується. Думають, та влада погана, всі крадуть. Це так, але зв'язку воно немає. Дивіться, коли ми були дітьми, гроші давали мама з татом, своїх грошей нема. Коли заробляєш, гроші вже є, якісь є, які є. Фінансове становище, як не крути, по житті зростає поступово, але коли-небудь ти точно працювати перестанеш по віку, і ясно, що твій рівень життя впаде. Ми це бачимо на прикладі тих, хто вже старенький. Гроші тобі просто так ніхто не дасть, пенсій ніколи нормальних не буде. Отже, очевидно, що ти рано чи пізно опинишся в такому становищі і будеш на дні. Далі глибше, ніж бабусі з дідусями сьогоднішні. Що з цим робити? Адже справді в світі люди живуть добре, рівень життя у них не падає в старості, мають достатньо грошей, щоб подорожувати світом, навіть якщо все життя працювали на заводі. В чому різниця? Що так? Відповідаю. Ми, я професійно цим питанням восьмий рік займаюся, добре знаю. Державна пенсія, вона завжди в п'ять разів менша від зарплати. Всюди. В Європі, в Штатах, в Україні, всюди. Пенсія – це двадцять відсотків від тої зарплати, до якої ти привик замолоду. Але чомусь тільки в Україні люди вигрібають, а в світі живуть добре. Тому що тільки в Україні розраховують на державу і на пенсію. В світі ніхто на неї не розраховує. В деяких країнах пенсії взагалі нема. За що ж люди живуть? Існує три джерела доходу для пенсіонера в Європі, наприклад. Перше – це те, що дає держава. Так як і у нас пару копійок, за які будеш так бідний. Друге – гроші, які тобі все життя накопичував роботодавець. Там є така фішка, у нас цього немає, ніколи не буде. І ключове, яке повністю доступне і для нас з вами, це особисті накопичення. Понад двісті років в розвинених країнах світу люди самі собі відкладають на майбутні кошти. Ось за що вони в старості добре живуть. Це дуже мудро і дуже нескладно. Ми з вами навіть про таке не думаємо, бо не вчили думати. Вчили не думати. А люди в Європі давно знають, що якщо ти сам про себе не подумаєш, може бути прикро, як в Україні. І тому дбають, відкладають замолоду аж до старості. По чуть-чуть, уявіть собі, відсотків десять-п'ятнадцять від зарплати, тисячу півтора в місяць, дві відкладаєш, привикаєш просто забути про ці гроші. Так само, як забуваєш про гроші на цигарки, на круасани, на каву, на привички. Гроші розлітаються на раз-два. Так само тут, привичку відкласти. На виході через двадцять-тридцять років це капіталище. І так і роблять люди. Ось звідки вони добре живуть. Ми теж так можемо. Треба просто почати це робити. Де зберігати гроші, якщо ти відкладаєш? Треба щось надійне, правда? Щоб ніхто не вкрав, щоб інфляція не з'їла, щоб сам не розтринькав чи сама, щоб і так далі, щоб це безпечно було. Ясно, що про це подумали до нас. Люди накопичують по Європі і Америці в компаніях страхування життя. Це найнадійніший варіант для довготривалого відкладення грошей.
Фішка цих компаній, вони збанкрутувати не можуть, не можуть кинути. І поки людина собі назбирує гроші на потім, компанія щось страхує свого клієнта, вона страхова. Зараз покажу, як це працює детальніше. Ідея в чому? Ви відсотків десять дійсно вчитеся від зарплати відкладати. Ви не збіднієте без цих грошей. Наприклад, шістдесят вісім гривень в день. Чашка кави з круасаном. Неповна пачка цигарок. Кожного дня відкладаєш, паралельно від того, що прикурюєш, проїдаєш. І за рік це двадцять п'ять тисяч. А якщо так відкладати років тридцять, однаково роки пройдуть. І можна бути без нічого, як наші е, пенсіонери. А можна самому собі сімсот п'ятдесят тисяч назбирати. Безболісно. На рахунку в страховій компанії на кошти буде прибуток наростати, бо страхова зобов'язана по закону гроші клієнта інвестувати в різні безпечні напрямки економіки, щоб заробити прибуток вам, допомогти інфляцію обійти. І по складних процентах, які тут працюють, вам зверху приблизно при середніх відсотках втричі більше набіжить. І ви маєте приватну пенсію три мільйони гривень. Все, є за що жити. Ось чому люди в Європі подорожують світом. Тільки за рахунок цього. Ні від якої держави це ніде не залежить, ніхто на це не розраховує. У нас так само працює. У нас з двохтисячних років працюють американські, австрійські компанії, такі, яким по сто п'ятдесят, по двісті років, світові монстри. Просто розібратися лишається. Ми допоможемо. Друга фішка таких компаній, вони страхують свого клієнта від різних форс-мажорів, що стаються в житті. Смерть, хвороба, інвалідність, будь-які з таких випадків на конкретну людину або її сім'ю тяжко впливають, бо це борги, це зруйновані долі і це фінансове благополуччя, яке падає. І страхові допомагають цьому, бо коли клієнт помер, сімсот п'ятдесят тисяч страхової виплати отримує сім'я. Якщо смерть раптова, типу Д Т П, два мільйони двісті п'ятдесят тисяч виплата. Якщо людина стає інвалідом, так само два мільйони двісті п'ятдесят тисяч виплачують. Також травми, в лікарню попав, операція, хвороби, знову ж онко, інсульти і багато інших компанія страхує. Коли щось трапилося з клієнтом, те, що передбачено його договором, він отримує за це виплату. В компанії є страхові резерви на випадок форс-мажорів. Отаких. Все. Це повна фінансова подушка на все життя. Ви на майбутнє від зараз маєте накопичення, точно буде гарна пенсія, а по дорозі щось, не дай Бог, станеться, є виплата. Так робить весь світ давним-давно. Ну і пора й нам. Якщо у вас є запитання до почутого, вам цікаво копнути в деталі, подивитися гарантії, познайомитися з конкретними компаніями, які це компанії, так? Для себе якийсь варіант підібрати, для своїх близьких, дітей, можливо, подивитися рахуночок, як, як можна зробити. Е, питання у вас банально є просто до почутого, ви після ефіру зможете їх задати Максиму, написати йому особисті повідомлення, Максим запланує з вами особисту розмову, про все можна буде поспілкуватися.
Тепер друга тема. Як, знаючи цю інформацію, ще й заробляти? Це можливо, бо в нас в Україні тільки два відсотки населення людей клієнти. Ця тема тільки розкачується. В світі це мають майже всі, бо воно двісті років працює, а в нас компанії двадцять чотири роки в Україні є. Тому що майже ніхто не має, це логічно. Але треба всім. Ніхто не буде мати пенсії, нема соціального захисту. І ось за рахунок того, що ви можете до людей прийти з цією пропозицією, допомогти розібратися, ви зможете заробити гарні гроші. Як це можливо? Ми страховий посередник. Ми, ми і клієнти компанії, я, Максим, у мене вісім років вже клієнти, сім'я. А гроші ми заробляємо як посередник. Ми пояснюємо людям те, що ви щойно почули. Люди з нашою допомогою розбираються, сумнівається багато хто, ну, в Україні живемо, це нормально, ясна річ, але ми цього не хвилюємося, не боїмося, бо це прозора тема. Що це надійно, ми показуємо на раз-два, аби розбиратися хотіли. Є всі факти, всі гарантії. Людина розібралася, вибирає страхову компанію, відкриває рахунок, проплачує собі гроші і отримує від компанії документи. Поліс, який приходить додому. Ми в цьому допомагаємо, супроводжуємо клієнта. А нам, посереднику, за те, що ми клієнта підвели до рішення, страхова компанія платить гроші. Нам страхові платять за те, що ми людям рекомендуємо їхні послуги. Ви теж можете включитися в цей процес. І вам не треба буде носитися зараз по людях, пояснювати їм нашу страхівка, що це надійно і так далі. Ваша робота буде просто запрошувати людей на такий ефір. Уявіть собі, ви кожного дня дві-три людини запрошуєте послухати ефір. Все. Де цих людей брати, як їх запрошувати, ми вчимо. Люди прийшли, послухали, розібралися в темі, стали клієнтами, ви забрали, заробили гроші. Все, ваше діло запросити, не більше. Скільки ви будете заробляти і які умови є, щоб ви почали з нами працювати? Перше, ви, звісно, самі маєте бути клієнтом такої компанії. Вас просто ніхто навіть слухати не стане, якщо у вас самого договору немає. Тому треба бути клієнтом. Друга умова – навчання пройти, де ми покажемо від А до Я, як цю справу правильно робити. І ось коли ви клієнт самі, чи хтось з ваших близьких, якщо став клієнтом, це теж дозволяє вам працювати з нами. І ви відвідали навчання. Найближче, до речі, буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня, наступні вихідні. Це раз у місяць ми робимо. Ви автоматично стаєте консультантом нашої компанії першого рівня. У нас є кар'єра, якою ви будете рухатися. Починається вона з першого рівня. Ви, прийшовши в команду, отримуєте наставника. Максим і я будемо вам в усьому допомагати. Ми дуже добре знаємо, як цю справу робити, бо я, я чотири роки вже живу тільки з цієї теми. Більше нічого не роблю. Максим більше року разом з нами серйозно втягнувся в цю тему, теж рухається до того, щоб повністю переключитися сюди. Він дуже близький вже до цього, достатньо компетентний, навчився. І ви теж будете. І включившись в цю тему, з нашою допомогою, як, як і Максим на початку, не сам ефіри робив, не вмів, не міг, не знав, новеньке для нього це було, я допомагав, зараз вміє. Інтернет сьогодні вибив, ну це не показник, час такий, Максим прекрасно тему володіє.
Вам, поки ви будете свіженькі, ми будемо допомагати. Так як мені і Максиму свого часу наставники допомагали. В усьому. Відповідати людям на питання, показувати їм умови договорів, документи, договори укладати. Це все ви не знаєте, ми знаємо. Ваше діло реально запросити людей на ефір. І от з нашою допомогою, припустимо, ви на старті робите першого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень, середній договір. То на першому рівні, на старті, вам за такого клієнта платять вісімнадцять відсотків. Це чотири тисячі п'ятсот гривень, трошки більше як сто доларів. Коли ви на сорок тисяч клієнтів оформите, система вас переводить на другий рівень. Підростаєте в кар'єрі, і там відсоток двадцять чотири. Тоді ви вже заробляєте за таких клієнтів шість тисяч гривень. Коли на двісті вісімдесят тисяч зробите клієнтів, ви третій рівень. Тоді відсоток у вас уже тридцять п'ять, а це вже вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень за тих клієнтів самих. І з кожним рівнем більше. Це спосіб особистих продаж. Є другий спосіб, як заробляти. Спосіб, який використовують, ну, всі підприємці, які розширюються. Ти не просто сам сидиш, шаурму крутиш в себе на точці цілими днями, а наймаєш людину, яка це буде робити, навчиш цю людину, потім відкриваєш другу точку шаурмою, потім там людину наймаєш, вчиш, потім третю, четверту, п'яту, мережу робиш. У нас можна так само. Ви можете самі продавати, а можете для того, щоб просто робити більше результату, створити команду з партнерів, яка буде цим займатися. І виручка, яка виходить, ділиться між вами і ними. Ну, як всюди. У нас так можна, і ми будемо вам в цьому допомагати. Розумієте? Ви так, ну так будь-де так можна. Просто попробуй сам це все організувати, грамотно, вміти навчити, запустити. А у нас допомагають цьому. У нас є навики, є досвід, є система навчань, вам передають готові знання. Спочатку як самому це все людині пояснити, потім як партнера навчити. І коли у вас появляється команда з партнерів, ви просто будете більше заробляти і легше, бо люди роблять, а не ви. Наприклад, ви третій рівень. Уявімо, ви стартували, включилися, ви сьогодні третій рівень. У вас команда четверо людей. Двоє на других рівнях і двоє на перших. Все, вони працюють місяць часу, оформляють клієнтів, щоб грошей заробити. Вам буде капати за їхню роботу. Наприклад, другий рівень на сто тисяч гривень клієнтів зробили. Їхній відсоток на другому рівні двадцять чотири. От вони зароблять собі двадцять чотири відсотки за свої продажі. А вам, як їхньому керівнику, компанія платить різницю між вашими і їхніми відсотками. У вас тридцять п'ять, у них двадцять чотири, різниця одинадцять. Оце ви заробляєте за роботу своїх людей. одинадцять тисяч гривень. Вони своє, а вам те, що залишилося, віддають. Коли ви самі на сто тисяч лупнете клієнтів на третьому рівні, всі тридцять п'ять відсотків ваші. Коли це зробить ваша команда, то ті самі гроші просто діляться між вами і ними. Все, як буде в себе на роботі. Ви роботи зробили, ви в кінці місяця заробили зарплату. Але ця зарплата, яку ви заробили, це тільки маленька частинка від того прибутку, який в компанії получився завдяки вашій роботі. Основне, начальники, директори, їм зарплати йдуть, власники собі залишають. Те саме тут. Але ви не пешка, а ви просто тимчасово на своєму місці для того, щоб навчитися піти далі. І вас тягнуть, вас вчать, щоб ви росли. Бо сьогодні ви починаєте першим рівнем, через півроку ви трієчка, у вас своя команда. Ви, ви, ви вже начальник, ви вже директор, умовно, ви собі маєте свою організацію. Ми цьому вчимо.
Перші рівні у вас є. Теж на сотку клієнтів роблять легко. Це не тяжко у місяць по два клієнти набрати. За них ви більше заробите, бо різничка більша між вами і ними. сімнадцять тисяч від них. І так, ви жодного клієнта за місяць не зробили, а тільки відсотками від команди двадцять вісім тисяч гривень вам капнуло. Все, чим не добре. Потім команду нема жодних обмежень, у вас не мусить бути четверо. П'ятеро, шестеро, семеро. Я восьмий рік в темі, я по сьогодні продовжую шукати нових людей. Хтось приходить, закріпляється, хтось від, відколюється, хтось несерйозно цим береться займатися. Я в постійному пошуку. Чим більше магазинів А Т Б, тим більше власники заробляють. Чим більше у мене команда з продавців, партнерів, тим більше я буду заробляти свою долю. Чим більше я навчу свого Максима, наприклад, допоможу йому створити свою організацію і зроблю Максима пошвидше самостійним, тим більше буде мені капати від Максима, бо буде більше в нього оборот. І він стане самостійний, він для мене пасивний дохід. Ось чому ми вчимо вас, до чого ми вас ведемо. І обмежень нема. Доки розвиваєтеся, доки буде рости ваші показники. І найцікавіша фішка нашої компанії, коли ви стаєте восьмим рівнем, вас роблять співвласником нашого посередника. В прямому значенні. Ви юридично разом з іншими власниками володієте посередником, раз, два, чиста доля компанії, чистий прибуток ділиться між всіма власниками. Один дядя, як у вас на роботі, собі всі гроші не лишає. Ви можете стати власником цього бізнесу. Сьогодні у нас рівно сімдесят співвласників в компанії. Нашому посереднику п'ятнадцять років. І придумали компанію двоє. Тобто шістдесят вісім людей додавалося. І це на все життя забезпечені українці, бо середній дохід е, співвласника в нашій компанії триста п'ятдесят тисяч у місяць. Отакі, така історія. Ось чим ми, власне, хотіли з вами сьогодні поділитися. Повертаюся до вас. І в той відключатися від вас. Максим, якщо бажає, може з вами продовжити поспілкуватися, бо в мене через тридцять хвилин в іншому каналі ефір, мені треба повідомити учасників. Презентацію ви почули, в цьому залишається розбиратися. Гарантії, по страхових, все, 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 пишіть, питайтеся, допоможемо без проблем. По другій частині є питання, така сама історія. Звертайтеся, пишіть, можемо організувати особистий діалог. Буду тільки радий, буду, аби був час зв'язатися, поспілкуватися. Ми раді толковим людям. Всім вам приємного вечора, спілкуйтеся з Максимом, я побіг. Слава Україні! До зустрічі!
Героям слава. Що, друзі, якщо в когось залишилися питання після презентації, те, що розказував Микола, можемо нажимати на чоловічка по центру екрана. Я побачу, що ви хочете говорити, і дозволю вам включити мікрофон. Якщо питань немає, можемо мож, можемо просто, можу почути ваші думки, що ви думаєте по цьому поводу. Якщо не, не маєте змоги говорити чи е, стісняєтеся, то можете просто написати мені в особисті, і я дам додаткову інформацію, або зв'яжемося, ну, виберемо зручний для вас, для мене час і зв'яжемося особисто і поспілкуємося. Чекаю буквально десять секунд, якщо в когось є якісь питання, нажимайте на чоловічка, я дам змогу говорити.
Так, я більш ніж впевнений, що питання все одно залишилися. Кому цікаво більш детально розібратися, повторюсь, пишіть в особисті, зв'яжемося, поговоримо, розберемося. На даний момент будемо тоді закінчувати презентацію. Всім дякую за увагу, гарного вечора, мирної ночі. Слава Україні!